Всім привіт! І сьогодні я б хотіла поговорити на тему 8 речей, які я б хотіла знати до того, як я переїхала в Італію. Перше – це неорганізованість. Неорганізованість у всьому, що для мене було дуже дратуючим фактором життя в Італії. Наприклад, ви приходите до центру міграції, ви хочете подати документи на право на проживання. І вам, наприклад, щастя, якщо вам дали список документів, або ні, вам треба шукати його в інтернеті. І навіть якщо вам дали цей список документів, то в мене був випадок, і в моїх знайомих були випадки, коли цей список документів насправді був вже недійсним, чи треба було щось донести, і вам потім телефонують, дай Боже, якщо зателефонують, ви доносите новий документ, а в більшості випадків вам просто не зателефонують, і ви будете <laughs> сидіти і не будете знати, що відбувається з вашим правом на проживання. І я пам'ятаю, що останньою краплею мого життя в Італії було, коли я прийшла отримувати своє готове право на проживання. Я прийшла його отримувати, воно вже було готове. З 5 ранку я стояла в черзі, о 10 ранку сказали, що <laughs> сьогодні право на проживання більше не видають. Чому? Тому що в Італії життя дуже непередбачуване. Сьогодні вам кажуть одне, завтра інше. Сьогодні ви приходите, вам кажуть, що завтра вони відкриті, ви приходите завтра, вони вже закриті. Бо всі терміни, які вказані на будь-якому сайті чи в будь-яких документах, наприклад, що там ваш документ буде на розгляді 2 місяці. 100% він не буде на розгляді 2 місяці, і в Італії дуже багато випадків, коли люди отримували своє право на проживання вже з закінченим терміном придатності. Тобто термін придатності цього документу закінчився, наприклад, 3 місяці тому, ви його отримали, вам треба подаватися на нове. В мене в Італії виробилось таке переконання, що я розуміла, що якщо я хочу щось владнати, я була впевнена, що мені ніколи не вдасться це зробити з першого разу. Я йду до банку, я була впевнена, що мене відправлять, і я буду приходити знову. І так і було. Дуже рідко, коли мені вдавалося щось отримати з першого разу. Це дуже дратує людину, яка звикла до порядку. Друге – це погода, тому що у багатьох людей є таке переконання, що погода в Італії, вона ідеальна, влітку тепло, восені тепло, взимку тепло. Не то, що у нас, правда, зимою депресія, депресивні настрої. В Італії сонечко, такі фух. Але хочу сказати, що літо в Італії, воно дуже-дуже-дуже жарке. 40 градусів, мабуть, десь з кінця травня до, може, кінця вересня. Тобто, взагалі, в серпні в Італії, я не знаю, чи можна щось <laughs> робити, в серпень в Італії це просто виживання. Відпустки чи взагалі просто ходити на роботу в серпні – це неможливо. Крім того, що влітку дуже жарко, восени, взимку і весною, то може бути трохи, звісно, прохолодніше, але треба пам'ятати, що рівень вологості дуже високий, і це призводить до того, що, наприклад, в квартирах Дуже часто з'являється пліснява. Крім того, що в Італії влітку дуже жарко, італійці дуже не люблять кондиціонери. То коли я працювала в офісі, і якщо в офісі крім мене був хоч один італієць, це означало, що кондиціонер ми сьогодні не вмикаємо. Може, вмикали там на 5 хвилин, а потім хтось сказав, що ой, він так гудить, взагалі холодно, давайте без кондиціонера. Також в Італії проблеми з опалюванням, тобто батареї вмикаються на якийсь проміжок часу. Тобто, наприклад, в мене в квартирі батареї були ввімкнені з 5 ранку до 8 ранку і все. Тобто в той момент, коли вже це було нікому не потрібно. Люди там вже збираються, йдуть на роботу з 5 ранку до 8 ранку, а ввечері вночі ти мерзнеш, ну, тому що ми піклуємося про екологію. Це завжди було подано під соусом, що екологія для нас на першому місці, і ми будемо мерзнути в наших квартирах, але не вимкнемо опалення. Тепер про житло. Якщо чесно, коли я приїхала в Італію, в мене вже була кімната, тому що я була в мовній школі, і вона давала кімнату. Ця кімната мене, звісно, не влаштовувала, тому що вона була маленька, в неї не було кондиціонеру, опалення, і я думала, що єдина проблема в тому, що в мене нема нормального житла, це те, що я його не хочу. Тобто я думала, що якщо зараз я буду шукати на якихось сайтах, десь в Фейсбуку житло, то я його дуже швидко не знайду. Це була помилка, тому що я шукала житло 6 місяців, і коли я вже знайшла роботу, то я могла жити в житлі, яке надавала моя робота. Звісно, воно було платне, воно не було безкоштовне, але в мене хоча б було якесь місце, де мені не треба було взимку спати в рукавичках. Це вже був великий плюс, але в Італії дуже важко з пошуком житла, тому що, по-перше, італійці хочуть здавати в оренду житло італійцям. Це перше. Тобто кожного разу, коли я хотіла щось там зняти, якесь житло, треба було записуватись на кастинг. У власника житла є, наприклад, 100 людей в списку, вони приходять подивитись квартиру, і потім він вибирає. Це такий кастинг. Ти приходиш подивитись квартиру, ти впевнений майже, що ти її не отримаєш, ти все одно таке робиш шоу, така гарна квартира, я така гарна людина, дайте мені цю квартиру. Я підозрюю, що на такі квартири, які коштують там 4 тисячі євро за місяць, конкуренція буде не така велика, як на квартири за 1000 євро, чи навіть на кімнати. Кімнати теж коштують, наприклад, у Флоренції вони коштували 600-500 євро, це мінімум. Я б дуже не рекомендувала переїжджати в Італію, попросту не маючи плану і не маючи житла заздалегідь. Тобто не приїжджати жити там в якомусь Airbnb і шукати паралельно квартири, тому що це займає дуже багато часу і в деяких випадках це майже неможливо. Кожен, хто хоча б недовго жив в Італії, коли чує слово «шоперо», у нього трапляється якийсь посттравматичний синдром. В Італії дуже багато транспортних страйків. Страйк – це коли всі працівники збираються і протестують. Ви запитаєте, проти чого протестують? Я так до кінця це і не зрозуміла. Але це може бути великою <laughs> проблемою, якщо ви, наприклад, хочете кудись поїхати автобусом. Автобус може не приїхати.
Або потягом. Якщо ви не живете в місті, ви живете десь в околицях міста і вам треба доїжджати до міста транспортом, ви працюєте, у вас є потяг. Потяг відмінять, потяг буде спізнений на 2 години. Або також, якщо у вас є літак, літак теж можуть відмінити, перенести, все таке. А про транспорт теж ще, тому що якщо навіть немає страйку, то це теж не гарантія того, що автобус приїде. Я думаю, що на півночі може трохи інша ситуація, але на півдні і в центрі Італії ситуація така, що навіть якщо у вас є в графіку автобус, який повинен приїхати там за 5 хвилин, то він може не приїхати взагалі. Ввечері це особливо складно, в вихідні так само, якщо у вас є якийсь, не знаю, ви очікуєте автобус, ви можете на нього чекати дуже довго. В мене іноді це було, що я 40 хвилин чекала на автобус. І це, звісно, дратує. Це може бути нормальна ситуація, коли ви приїхали в відпустку, і вам просто треба поїхати в центр міста, я не знаю, чи кудись, і у вас є весь час цього світу. Ви просто стоїте на зупинці, ви чекаєте, ви розслаблені. Коли вам треба кудись приїхати на час, то це дуже дратує, тому що куди б ви не поїхали, треба завжди планувати з розрахунком на те, що автобус може не приїхати. І крім того, про таксі, тому що я цього не знала. Я чомусь, коли приїхала в Італію, я думала, що в капіталістичній Європі з таксі проблем бути не може. Також я дивилася в інтернеті, там було написано, що Uber є в Італії, Uber є усюди. Uber є. Тобто цей застосунок працює, але який Uber? Це Uber Black. Uber Black, який приїде за вами за 30 хвилин. Якщо вам треба нормальне таксі, то його треба або телефонувати, ви телефонуєте в фірму і ви кажете, де ви, як вас забрати, і за вами приїжджає таксі, яке з оцим лічильником вам рахує кілометри, вам рахує, скільки ви заплатите, або ви йдете до місця скупчення, тобто де місце, де приїжджають таксі, і ви чекаєте в більшості випадків в черзі. Це дуже незручно, якщо у вас немає машини, і якщо вам треба кудись з одного місця доїхати в інше місце, і у вас немає можливості взяти автобус, за таксі можна заплатити десь більше, ніж 20 євро. 20-30, якщо таксист побачить, що ви не італієць, ви іноземець, то він може там ще поїздити по місту, вам нарахує на лічильнику ще 20 кілометрів, ви заплатите 40 євро, так, і ви приїдете. Автобус не приїжджає, за таксі платиш 40 євро, в таксі іноді можна заплатити картою, іноді ні. Дольче віта. Що мене дуже здивувало, це рівень злочинності. По-перше, після того, як я приїхала в Італію, я думала, що зі мною тут нічого не станеться, тому що в Україні зі мною нічого не ставалося, значить і в Італії точно все буде окей. Але, по-перше, в місті, в якому я жила, у Флоренції, був високий рівень злочинності. Це, здається, було одне з найбільш небезпечних місць в Італії. Перший місяць я була в Італії, я повертаюся ввечері додому, і за мною хтось там йшов, за мною пішов якийсь чоловік. Я швидко відчинила двері додому, я закрила за собою двері, все було нормально, але це змінило повністю моє Уявлення про Італію і моє уявлення про те, що безпечно, а що ні. Я можу сказати, що це була дуже неприємна ситуація, не хочу вдаватися в деталі, але після того я почала більш обережно ставитися і більш поважно до свого перебування на вулиці ввечері, тому що в Італії, по-перше, дуже багато неприємних ситуацій, зв'язаних саме з жінками, коли за ними хтось іде, коли за ними хтось за ними слідкує. В мене, знаєте, не було жодної знайомої дівчини, з якою б не траплялась неприємна ситуація в Італії. Це траплялося зі мною не один раз, як хтось за мною йшов, тому що, не знаю, в Італії у них якась неадекватна реакція на жінок. <laughs> По-друге, <laughs> вже не можна ходити зі своєю сумочкою нараспашку. Один раз я стояла в супермаркеті зі своєю, знаєте, така сумка типу відкритого типу, там, де ти скидуєш всі свої речі, вони там десь стирчать. Я подивилася вниз, на моєму гаманці була чиясь рука, яка дуже швидко зникла. Боже, я ще жила в Флоренції, але в Венеції це взагалі якийсь треш. У людей крадуть ці гаманці просто на кожному кроці. Тому якщо в Венеції... <laughs> В Італії в мене розвився, мабуть, мій параноїдальний синдром, коли я почала перевіряти, чи мій гаманець на місці кожні 3 хвилини. Якщо ваш гаманець лежить якось криво, то ви підете в центр, його у вас точно вкрадуть. Телефон в задньому кармані стирчить. Попрощайтесь з телефоном, якщо у вас там якийсь айфон, який ви хочете замінити, звісно, покладіть його в задній карман. А якщо ви ще цінуєте свої речі, то ніколи цього не робіть. Наступне – це медицина. Я знаю, що люди, у яких державне страхування медичне, вони чекають на прийом у лікаря 8, 6, 5 місяців. В мене було приватне страхування, тобто мені не треба було довго чекати на те, щоб піти до лікаря, заплатити гроші, він би мені сказав: більше пий води. Парацетамольчик, водичка. В Італії такий підхід, що, типу, ну, ситуація не дуже, але поки вона ще не дуже, а не дуже погана, то можна ще почекати. Я пам'ятаю, я прийшла до стоматолога, в мене болів зуб, це коштувало, звісно, дуже багато. І стоматолог мені сказав, що мені не треба нічого робити. Каже, що тут вже якийсь зуб там просить про допомогу, але він поки просить, він не кричить про допомогу, так? А ми щось будемо робити, коли він вже буде кричати. Але я пам'ятаю, я приїхала в Україну і виявилося, що мій зуб не просто просив, кричав про допомогу, він же благав про допомогу. І ситуація вже була критична. Коли в мене щось болить в Італії, я одразу в голові в мене вмикається калькулятор. Я думаю, ага, скільки часу залишилось до <laughs> подорожі в Україну. Останнє б хотіла це сказати просто для людей, які хочуть переїхати в Італію чи думають про приїзд в Італію, але ще не знають італійської мови. Дуже багато моїх знайомих, які приїхали в Італію, думали, що всі проблеми можна владнати за допомогою англійської мови.
То, на жаль, ні. По-перше, хочу вам сказати так. Коли я приїхала в Італію, я вже розмовляла італійською мовою, <laughs> але це мені не допомогло. Якщо ви думаєте, що можна владнати проблеми навіть італійською мовою, то ні. Погоду не змінюю, правда, що якби я розмовляла англійською, що італійською, результату ніякого. Якщо ви не розмовляєте італійською, наприклад, то англійською буде дуже важко щось вирішити. Треба буде перекладач. В державних установах на англійській мові з вами розмовляти не будуть. Це дуже важливо розуміти, тому що я знаю дуже багато прикладів людей, які втрапили в цю пастку, думаючи, що в Італії там все можна англійською мовою, або що люди будуть терпеливо ставитися, якщо у вас низький рівень італійської мови. Повірте мені, італійці в міграційному центрі не ті самі італійці, що там вам посміхаються на вулицях. Тому рекомендую, якщо ви хочете переїхати в Італію, то вивчити італійську мову заздалегідь. І це було все на сьогодні. Дякую, що додивились це відео про мою дольче віта в Італію до кінця. І побачимося в наступному. Па-па!